Село Гірчична на Хмельниччині опинилося в тимчасовій ізоляції, оточене блокпостами. Там виявили африканську чуму і знищили всіх свиней, які є переносниками хвороби. Продаж фермерської свинини заборонили по всьому району. Підозрюють, свійські тварини заразилися африканкою від диких кабанів. Анна Тітовська продовжить.
Усі виїзди до села Гірчична перекрили блокпостами через африканську чуму свиней. Тут карантин.
Ми обробляємо всі автомобілі, які виїжджають з села Гірчичний, із зони ураження, тобто вона є. Ми обробляємо колеса спеціальним фізрозчином для того, щоб вбити збудника чуми.
Почалося все із цього двору. Тут в один день здохли усі свині.
Шість загинувших свинок. За кілька годин було встановлено діагноз чума свиней.
Усіх свиней в селі знищили, аби хвороба не розповсюджувалася далі.
Вона є безпечною для людини, проте дуже заразна для тварин. Щоб зупинити її, ми змушені були винищити все поголів'я цієї зони і взяти на облік поголів'я в 3-кілометровій зоні.
Селяни були змушені віддати тварин.
Зарізала свинку на Пасху. І так мені пощастило, що в такій ситуації я не опинилася. І все.
От моя дружина добровільно, свинка одна залишилась, і вона здала її, так як положено. Льошка була, я її думав тримати, розводити свині.
У селі Гірчична утилізували 46 свиней. Їх спалили на скотомогильнику за кілометр звідси. Чиновники обіцяють за кожну свиню виплатити компенсацію з районного бюджету та визнають, ціна буде нижче ринкової. На кожній селяни втратять близько 20%.
Відшкодувати вартість утилізованого поголів'я. Раз. Друге. Провести відшкодування, тому що після утилізації поголів'я в цих господарствах має бути проведена зачистка території, тобто ліквідація обор, де годувалась тварина, підлоги, корит, інвентаря, обкошення трави вокруг, вивезення гною і зняття верхнього шару ґрунту.
Карантин у Гірчичній триватиме 40 днів. На цей час у Дунаївському районі повністю заборонили продаж фермерського м'яса. Тим часом у прилеглих лісах єгери почали відстріл диких кабанів. Підозрюють, саме вони стали джерелом зараження. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Хмельниччина, ТСН 1+1.